Привіт, це перший тест. Артем Нєба, як завжди, ми за вас ходили в автосалон і спробуємо передати всі емоції, всі відчуття автомобіля. І перед нами стоїть сьогодні непросте завдання. Ми будемо у Києві шукати велику китайську стіну. Ні, ми не будемо розбивати цей автомобіль, хоча за краш-тести ми його розбивали, у нього п'ять зірок за версією китайської N C A P. Ми будемо розбивати стереотипи або підтверджувати, адже дуже багато розмов про цей, саме цей автомобіль. Перед нами HAVAL H шість. Якось так. Взагалі, в двадцять першому столітті про стереотипи щодо китайського автопрому і загалом китайського якось важко говорити. Особисто я так не вважаю. Ну, судіть самі, наприклад, на американському ринку шістдесят п'ять відсотків всіх товарів пов'язані з Китаєм. Це або бренди, або вироблені там. Ну і на нашому ринку України ми вважаємо чи не найбільшого партнера саме Китай. Але щодо автомобільного, в принципі, довіра до цього автомобільного бренду, до HAVAL, можна сказати, формувалась руками. У нас третя генерація саме цього автомобіля H шість. У себе на батьківщині це один з найбільш популярних кросоверів, а в кілька років він взагалі займає перше місце. Це не кілька, до десяти років. При цьому уявіть ситуацію, коли бренд створювався, це був не просто бренд, а суббренд Great Wall, він створювався щось на кшталт а, Lexus у Toyota або D S у Peugeot Citroën. Ви зрозумієте, чому. Так, він створювався як преміальний бренд. Саме тому е, важко сказати, чи в нас стереотипи. Ми будемо оцінювати його так, як я оцінюю будь-який бренд, подобається чи ні. Ну а ще я просто закидаю фотографію цього авто, прикриваючи з салону назву, і ніхто, майже ніхто не відгадує бренд. Називається абсолютно будь-який завгодний преміальний у тому числі, але точно не він. Тож я нічого не дивуюсь. Додам, що у саме цього суббренду є свій власний науково-технічний великий центр. У них з Great Wall є свої власні виробництва батарей, у них є свої власні заводи, у суббренда так само. Так що в такому конгломераті не могло бути просто чогось. Це справді цікавий, місцями інноваційний, навіть я сказав би, просунутий технологічний продукт. А шостий більш детально.
Щодо дизайну, то ви можете подивитися, наприклад, автомобіль дві тисячі двадцятого року, коли він тільки вийшов на ринок, і тоді була це звичайна версія з Д В С. Зараз версій більше, є підзаряджаємий гібрид і є такий, як нас гібрид, саме версія H E V або H E V, як по-народному кажуть. Так от, вона відрізняється мало чим від стандартної версії, прослідковується оця передня панель, трошки відозмінений бампер. До речі, назву вона має сузір'я або безмежність. І, як заявляють китайці, у Great Wall загалом вони зараз переосмислюють весь дизайн і намагаються перезапустити азіатський футуризм. Будь ласка, ми не проти. Що ще тут відрізняє? У нас е- пороги красиво по кросоверну не прикриті, і хоча в нас тільки передній привід, проте такі масивні дизайнерські колеса дев'ятнадцятого дюйму, захищені пороги по кросоверному. Тобто виглядає машина масивно, вона так і сприймається за кермом висока, широка, потужна, займає місце. Я думаю, що і в серці тих людей, хто саме проникся цим брендом, і людей, які будуть їхати навколо, заглядають, питають все, як має бути. Що ще відрізняє саме електричну версію, це напис позаду, і крім того, окреме дизайн, дизайнерське матричне світло, і ось тут ось ця виштамповка. А в принципі, загалом це доволі стандартна версія. Хоча, як стандартна, що мені подобалось саме в H шість, якщо подивитися всі генерації, тобто від першої до третьої, кожен автомобіль все ж таки був наслідуванням минулого і додавання наступного. Це важливо для розвитку було бренду. І так відбувається з цією автомобілем. Загальний образ не відозмінюється. По ідеї, у нас тут Black пакет, Black Edition, але е, в розумінні чомусь китайського бренду Black Edition це обов'язково з додаванням ось тут срібла, <laughs> хрому і все інше. І ось ця от теж є в нас відповідна риса, я не знаю, що це, сабля чи просто стріла. В такому вигляді ми отримали автомобіль на пів Black пакет. Ну окей, Black пакет це, до речі, для росіян, ви знаєте де, от туди. А ми погнали далі. Об'єктивно, ви можете спертися в житті, в звичайному, на це багажне відділення п'ятсот вісімдесят літрів. Хоча на деяких сайтах є цифра і шістсот вісімдесят літрів, це тому що може в звичайній версії бути збільшене багажне відділення. Но у нас доволі добротно. Єдине, що я не знайшов тут гачків для невеликих пакетів. Я його знайшов, знаєте, де цей гачок? Біля переднього сидіння, обов'язково покажу. Це фішка для моєї мами. А, от. Що стосується матеріалів, ну, пластик такий, об'єктивно, знову ж таки, на який ви можете спертися <laughs> щодня. Зате інше тут цікаве. Складається в пропорції шістдесят на сорок, і якщо зараз п'ятсот вісімдесят літрів, то скласти все буде тисяча вісімсот, метр дев'яносто, і у нас вігвам чи фігвам конкурентам, і постійно ви можете подорожувати на цьому автомобілі вдвох, займаючись природою, кастриком, а не про те, що ви подумали. Хоча ні.
Про те, що ви подумали, багажне відділення перетворюється у гібридне відділення. По-перше, мені подобається матеріал. Я так розумію, що це й додаткова шумка, і от він настільки класно зроблений, не часто зустрічаю під карбон. Тут у нас замість запаски, якої немає, от, є зато, ну, набор я для виживання, скажу, в таких умовах, просто для того, що якщо щоб е, поремонтувати самому колесо. Е, і ось, ось найголовніше про те, що казали. Батарея, між іншим, одразу тут написано, що, як, де, у нас п'ять ампер. От, як вона працює з мотором, звісно, ви вже почули, охолоджування, ну і той самий акумулятор, він переїхав сюди. Не все мене вразило. По-перше, по бокам є трохи шумки і якось акуратно все зроблено, дуже акуратно. Я прям не знайшов, за що зачепитися і сказати, ні, ну це там це. Справді акуратно. Багато матеріалу, шумки. Акуратненько так потрібно. Ні, тут можна не акуратно, тому що зроблено добротно. Тож багажне відділення на п'ять з мінусом, тому що мені особисто не вистачило крючки. Хоча вольтова розетка є, біла підсвітка, непогано.
Не треба забувати, що у нас офіційний автомобіль, тому гарантія вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів. Непогано для кросовера H шість саме в нашій гібридній версії.
І все ж таки головне, що виділяє цей автомобіль серед іншого всього, серед функцій, серед безпеки, серед електроніки, серед усіх цих передових систем, це все ж таки динаміка. Уявіть собі, що в принципі в будь-якому діапазоні швидкостей у вас постійно вистачає тяги трьох моторів. Так, в сукупності п'ятсот десять крутного момента. Що ви не робили, у вас приємна, крута тяга. Таке відчуття, що саме на це робили ставку китайці, і в них вийшло. Спочатку, якщо ви стартуєте від нуля до тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину, взагалі ви їдете тільки на електротязі. Далі включається вже ДВСний мотор, підключається ще один електричний мотор, і ви їдете і набираєте. В один прекрасний момент ти розумієш, що ти вже можеш вилізти за сто кілометрів на годину. Ми обов'язково маємо сказати, що навіть на ста кілометрах на годину авто класу тримається і більше. Ну а все це завдяки поєднанню цієї трансмісії ді ейч ті, от, яка дуже класно вміє вчасно перемикати і взагалі грати класний тандем з цими електромоторами. Ну і сама поведінка, поведінка автомобіля. Тут у нас Макферсон, давайте говорити про підвіску. Макферсон у нас попереду і позаду багатоважна підвіска. Для такого габаритного, великого, і я б сказав би, що ну, тисяча вісімсот кілограмів автомобіля важкого, це відіграє роль. І дев'ятнадцять диски. Можу зауважити, що тут доволі таки Кермо, воно не дає тобі відчуття правильної дороги. Я б сказав, що воно таке трохи інфантильне, і навіть при налаштуваннях я виставив окремо кермо на спорт, а все інше на комфорт. Все одно мені не вистачає оцеї зворотньої тяги розмови з дорогою. Можливо, просто грають габарити. І зауважте, вони великі ще раз. В принципі, комфортна їзда вам дасться легко. Це найголовніше, що хотіли сказати китайці з цією тягою. Навіть якщо ви будете їхати і обов'язково їхати з великою сім'єю, друзями і кудись в подорож. Тут точно, скажімо так, середні показники їзди приємні, без амбіцій, але ви взяли дорогу і їдете прямо туди, у напрямок хорошого, доброго і приємного проводження часу. Я, я не знаю, там я прокачую мускули автопрома. Це прям дуже важкий капот. Дуже я відкриваю, подивіться. Фух. Е, от вперше в житті мені абсолютно все одно на ці пневма, але тут би пневма справді не вистачало. Ну і взагалі та людина, механік, має бути підкачаний. А ми ж всі маємо бути саме такими. Дбаємо про здоров'я. Дякую, HAVAL H шість. Так от, що я бачу у нас тут під капотом? А під капотом є деякі зміни від звичайної версії. Ну, перш за все, у нас гібрид. І він цікавий. Система, яка називається ді ейч ті, тут присутня. Взагалі, це такий собі симбіоз кількох електромоторів і, звичайно, бензинового. У нас в сукупності виходить двісті сорок п'ять конячок. Тобто, так, так, щоб ви зрозуміли, я іноді на світлофорі, та й можу навіть на кілометрів тридцять-сорок на годину, коли стартую, задні колеса з передніми можуть пробуксовуватися, дивлячись, в кого який зачеп, хоча тільки передній привод. Ну, і за батареї, яка взаді, там вона трошки присідає і інше водіння. Ну, це окремо. Так от, е, як працює все це? Є в нас звичайний Д В С мотор у сто п'ятдесят кінських сил, він алюмінієвий, голова, все в нас алюмінієве абсолютно, цеп. От, і працює він у парі з двома електромоторами. Один з електромоторів його просто може вмикнути, інший допомагає, і крім того є батарея. Для чого це важливо? Е, тому що, щоб ресурс автомобіля, дивіться, він просто великий, ресурс мотора співпадали, от, і зрозуміло, що такого автомобільного моторчика буде маловато, підключається в тих випадках, щоб не перенапружувати і додавати потужності авто, батарея. Розумні китайці. А якщо хочете, зараз я більш детально розкажу і, можливо, простими словами. Всі мотори інтегровані у двоступінчату трансмісію. І це дозволяє оптимізувати водіння, їздити одразу в декількох режимах роботи, їх одразу шість. Ну і основний електродвигун, він використовується, коли авто працює у суто електричному режимі водіння. Ну і електродвигун як генератор, тобто використовується, щоб запустити бензиновий двигун та генерувати енергію, яка приводиться в рух бензиновим двигуном. Більше мене цікавило інше, коли ти шукаєш інформацію на сайтах, ти можеш знайти абсолютно різні цифри. Наприклад, про те, що тут топ п'ятсот десять, то п'ятсот тридцять крутного моменту, чи двісті сорок, двісті сорок п'ять конячок, не знаю. Здається, нема змісту казати, динаміки вистачає. От би тільки повний привод сюди. Це єдине, що я би додав. Звернемо увагу на паспортні цифри, у тому числі всі ж питання. Перше, скільки вона є? От зараз е, показує шість і шість, загалом середній шість і два, але завдяки налаштуванню, наприклад, рекуперації, перейти на e-педал, тобто виключно в режимі, як їздить ліфт чи який-небудь інший електромобіль, ви можете дійти до чотирьох і два, чотири літра. Ну, але мені просто комфортно їхати саме зараз так. В режимі рекуперації можна і три зробити, погратися. Ти бачиш, що перед тобою завжди отут витрати електроенергії. Класно є малюнок, що дивишся, куди йде розподіл тяги, від чого залежить. І ще, крім того, автомобіль ти виставляє бали. Тобто, коли ви вимикаєте двигуни, <laughs> хотів сказати двигун, да, він тобі показує там три, чотири. В мене максимум виходило три бали, саме так оцінюю мою економічність, але автомобіль на тест-драйві. Зате сім і шість секунд, які в паспорті намальовані від нуля до ста, воно так і є. З приводу комфорту підвіски, двоякі відчуття. Він не сприймає оце все мілке, не передає вам ні в кермо, ні в що, хоча дев'ятнадцятидюймові диски. А от якщо ви знайдете, а ви знайдете на наших дорогах дещо великі, де потрібно переїхати на швидкості, це не поліцейський, звичайна ямка, вибоїна. Автомобіль може підстрибнути і навіть зробити це зі звуком. А оце мілке він не збирає, і тому автомобіль сприймається більше як комфортний. А от що справді порадувало мене в автомобілі, це відчуття педалі, що газу, що тормозу, дуже приємний розподіл зусиль. Оце вражає, оце навіть, я б сказав би, дорого. Кілька функцій, до яких ти швидко звикнеш і які справді приємно вражають. Це парковка автоматична, ми зараз будемо її тестити. Те, що автомобіль запам'ятовує приблизно п'ятдесят метрів і на швидкості до тридцяти кілометрів на годину. Якщо ви не знайшли парковки, він просто вийде вам однією кнопкою, будь ласка, ось тут з екрану, назад. Ну і мені подобається, що проекційний дисплей, який постійно тобі підказує швидкість, ще щось, навіть знаки виносять наперед. Але вернемося до парковки і спробуємо це. Цей звук говорить про те, що ми знайшли кілька місць для паркування. Далі обираю одне з місць на екрані і чекаємо.
Як ви бачите, мої руки вільні, ноги теж, все робить абсолютно автомобіль. І я йому довіряю. Це не перший випадок, коли я стикаюся з автомобілем, як то кажуть, на ти. Він бачить пішоходів, може зупинитися, моніторить класно сліпі зони і взагалі е- каже, що радари тут стоять такі ж самі, як в Тесла. І я вірю виробнику. Це дуже точно. Нема чого додати, ви самі все бачили. <laughs> Ні, так що є. <laughs> Отак треба. Наш традиційний тест. Замірюємо кліренс. І так, думаю, тридцять буде забагато, але замірюємо, скільки насправді є. Ну, давайте звідси почнемо. Ну, сімнадцять трошечки з гаком, майже вісімнадцять, мабуть, що десь там буде. Я тут неспроста шкрябаю, тому що, на мою думку, це, здається, алюміній. І питання про якість салону і взагалі про матеріали в мене двоякі. Салон дизайнерськи справді вражає. Деякими місцями вони зробили все по трендам і навіть в кольорах, ну, принаймні в нашій комплектації. Але от матеріали, от навіть на вигляд, вони, можливо, місцями не такі доброякісні. Але як ми виявили от в детейлінгу, <laughs> тому що ми самі готували, брали, прочищали, за п'ятнадцять тисяч пробігу, це приблизний пробіг цього автомобіля, все легко стирається і якість зберігається. Навіть ось цей реальний лак, він досі зберігся в непоганому стані. Ми не знайшли таких от великих царапин і все інше. Ну що ж, погнали далі. Розповідаю те, що я бачу. Широко відкриваються двері, все приємно, пороги прикриті. Сідає у крісло. Крісло, між іншим, у нас електрорегулюється, що пасажира, що в мене. І є регулювання електричне поясного підпору. Це дуже-дуже важливо. Як на мене, сидіти, в принципі, зручно, і сам дизайн такий він легкий, я б сказав, повітряний. Місця над головою достатньо, при цьому, що в нас панорама. Щодо того, що я бачу, дизайнерське рішення, оце три рівня, от вони дуже класні. І подобається, що, ну дивіться, монолітно. Тут ще є ще один простір додатковий, де я можу взяти, покласти, наприклад, телефон, хоча є тут індуктивна зарядка, вона вища, але якось так мені зручно ховати телефон. І одразу вмикається Apple CarPlay. Тепер щодо екранів, вони досить швидкі. Мені подобається якість екрану. Да, звісно, неймовірна просто камера, яка працює передня, задня, як завгодно, триста шістдесят, повертає, можна на колеса вивести. Але, ну так, для прикладу, я візьму, зараз нажимаю. Це одразу у нас переходить в меню автомобіля швидко.
От, я повернусь до Apple CarPlay, є кілька варіантів того, як це можу зробити. Класно виводиться Waze, можу показати, як все працює. Це справді, ну я думаю, що це сказати можна навіть дуже швидко. Машина вражає тими системами, які, здається, в стандартній комплектації, хоча просто комплектацію до нас не приходять. Ну, перш за все, можна під'єднати одразу два смартфона. Чимало різних систем, налаштування, наприклад, рекуперації я поставив в стандартному режимі, щоб педаль газу не так сильно вона давила і у вас було більш м'яке перемикання. Але якщо економити, то, звісно, виставити. Можна навіть режим причепа тут є окремий. От, є оцінка водія, є інформація про потоки енергії, можна вивести на автомобіль і подивитися просто, куди рухається енергія і який задіяний саме мотор. Свій власний випадок, коли я в темряві рухався назад, машина сама зупинилася, я навіть не зрозумів чого, а після того я тільки побачив в задньому стеклі, що виходить просто людина. Тобто навіть за кілька метрів автомобіль вже щось там знає. Єдине зауваження, що системи ці працюють, можливо, часом занадто різко. Оцю тонку грань ще потрібно китайцям, можливо, пройти. Можливо, в наступному поколінні ми це побачимо. Загалом дуже високотехнологічний автомобіль. А тепер про явні плюси, які я можу виділити. Матеріали, от, наприклад, якщо вони м'які або, ну, шкірозамінник, але це строчка, і справді, це строчка, можна в деяких місцях просто прощупати, що чомусь в автомобілі за ці кошти люди запарились і зробили це. Також мені сподобалось, що в нас доволі великий, ну тут габаритний підлокітник, який з боксом. Таке відчуття, що кожного разу можна щось дістати з AliExpress. І ще одне, те, що тут у нас є лючок, для того, щоб, ну, можливо, хтось повісив пакет. Він би був би доречний в багажному відділенні, але добре, що він є. І одна річ, яку я знайшов, ось тут є ю ес бі зверху. Тобто ви можете підключати регістратор зручно, не потрібно цих проводів. Нарешті хтось просто взяв і зробив в цьому класі таку приємну річ. Ну, біла підсвіточка ще тут мені подобається. Взагалі світлий салон такий, повітряний, приємний. Подивіться, я можу сісти ногу на ногу закинути. Розмір просто вражає. Є підлокітник, навіть з підстаканчиками, все як потрібно. Єдине, зауважу, що коли я хотів вимагати щось більше від багажного відділення, мені тут не вистачає лючка для того, щоб возити длинноміри. Пропорції гарні, місце гарне, все непогано. Матеріали тут трошки простіше, хоча реальний лак, оця біла шкіра, все це зберігається. Салон великий, просторий. No comments.
Я зараз дивлюсь на, перш за все, конкурентів, і щоб зробити висновки, давайте почнемо з цифр. А конкурентів фактично немає, тому що автомобіль знаходиться по низу ринку, вважаючи всі технології, як добротно їде автомобіль, скільки простору він представляє, і порівняно з конкурентами у нього єдиний, можливо, мінус, але для когось, можливо, це і не варто зазначати, це передній привод. Так. Тому що, наприклад, Nissan e-Power або Hyundai Tucson, ну, приблизно за ті самі гроші гібридні, в початкових версіях, ні, навіть не співпадають, але коли з повним приводом і з тими самими технологіями, в таких ж самих комплектаціях, явно будуть за двісті-триста тисяч гривень дорожче. Ось наша комплектація, наприклад, High і топ, є дві комплектації, у нас максимальна комплектація зараз з тим врахуванням, що машини дві тисячі двадцять другого року продаються зі скидками, уявіть, сто сімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять тисяч гривень, коштує тридцять сім тисяч чотириста доларів. Якщо ви берете машину двадцять третього року, то хай буде коштувати приблизно тридцять дев'ять п'ятсот, в топі буде коштувати сорок дві тисячі доларів. І, як то кажуть, це full комплект. Але не це найголовніше. Найголовніше для мене особисто те, що я просто не сприймаю автомобіль китайський сьогодні е, ніяких компромісів. Я порівнюю його справді з конкурентами, і тут можна і равчик було б додати, тому що за розмірами він навіть більше за рав чотири гібридний. Я порівнюю просто, що технології працюють справді. Автомобіль приємно кермується, можливо, він не занадто такий уважливий до деталей, але в цілому він справляє гарні враження. Щодня він буде вас точно радувати. Навіть не ціною, а екологічністю, хоча ні, ціною буде більше радувати. Тому ось такий він для мене H шість. З мінусу виділю те, що середня шумка однозначно, є мікро, <laughs> скажімо так, нюанси недолугі, чи в багажничку, чи ще в чомусь. Можливо, вам буде недостатньо цих профі, класних матеріалів, якісь преміальних. Але це цікавий, технологічний, сучасний автомобіль на рівні. Ось ті висновки, хотів би я сказати. Ну і знаходячись в цьому закладі, саме з східною кухнею азіатською, я все ж таки замовляю європейський свій або заокеанський продукт, тому що в нашому світі все абсолютно поєднується. Я в цьому автомобілі так само, ви знаєте технології, наприклад, від Bosch, ви можете муфту Haldex в H шість знайти, правда, не в гібридному варіанті, чи, наприклад, технології від Tesla, все об'єднується. І ми за те, щоб світ об'єднувався і знаходив компроміси, у тому числі автомобільно. За автомобілі. М. І за класно проведений день з класним авто.